Hi everyone! It's the English Bee Channel. Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати над тестом другим. Контрольна робота Test Book. Page 9, сторіночка 9. Sweet Home. Милий дім. Сьогодні ми працюємо з Grammar and Vocabulary, тобто граматика і ваш словничок. Task 1. Завдання перше. Complete the sentences with in or at. Складіть речення, використовуючи in та at. Я думаю, що ви пам'ятаєте, ми з вами вже вчили. At the camp, in the village, at home, in the bedroom, in school, in the kitchen. Ми вчили з вами на протязі всього юніта. А тепер спробуємо перекласти. Сара в таборі, Джек в селі, Том і Бен вдома, Сем в своїй кімнаті, спальній кімнаті, так, спальні. Мій син в школі, кішка на кухні. Task 2, завдання друге. Look at the picture and answer the questions as in the example. Розглянь малюнок, дай відповіді на запитання на сторінці 10 за зразком. Давайте розглянемо з вами. Це план квартири, так? Ми бачимо welcome, тобто тут у нас вхід з вами. Є bathroom, ванна кімната і living room, і вітальня, ось вона. Якщо будемо розглядати вітальню, звернемо увагу. Sofa, window, pictures, carpet, table, cat, book, TV. А тепер спробуємо дати відповіді на запитання, які нас чекають на сторінці 10. First question. Перше наше запитання – це зразок. Where is the living room? Де вітальня? It's on the left. Вона ліворуч. Якщо ми будемо розглядати уважно, то ми з вами, звичайно, скажемо, що ліворуч. Where is the table? Де стіл? Мається на увазі, він в вітальні, тобто де він? It's in front of the armchair. Тобто він навпроти крісла. Where is the carpet? Де килим? It's near the table. Where is the window? Де вікно? It's in the living room. Тобто воно в вітальні.
Where is the cat? Де кішечка? Коли ми з вами розглядали, ми побачили, що кішка під столом. It's under the table. Далі спробуйте самостійно. Where is the book? Де книжка? Ми були уважні і побачили книгу на столі. Запишіть, будь ласка. Where is the lamp? Де лампа? Будь ласка, напишіть. Where is the bathroom? Де ванна кімната? Зверніть увагу, що ми маємо написати або ліворуч, або праворуч. Так як вітальня була ліворуч, то де ж наша ванна кімната? Напишіть, будь ласка, самостійно. Task 3. Tick the correct variant. А тепер давайте поставимо галочку, де є правильний варіант. He works in a hospital. He is. Він працює в лікарні, він є співак, фермер чи лікар. Звичайно, a doctor. My dad has a business. He is. Мій тато має бізнес. Він. Ну, звичайно, він не танцівник і не офіціант, він бізнесмен. Поставили галочку. Her aunt works in an office. She is. Її тітка працює в офісі. Вона є продавчиня, фермер чи секретар? Звичайно, a secretary. Том працює в компанії таксі. He is, він є лікар, водій чи бізнесмен. Поставте галочку, де треба. Jane works in a shop. She is. Джейн працює в магазині. Вона є a farmer, фермером, танцівником чи продавчинею. Поставте галочку самостійно. Білл співає, і його сестра танцює. Вони A. Співак і танцівник, співак і лікар, секретар і танцівник. Оберіть, будь ласка, будьте уважні, правильну відповідь. Дядько Джон має багато корів і курей. Він водій, фермер чи бізнесмен? Ед працює в кафе. Він продавець, лікар чи офіціант? Поставте галочку самі самостійно. Page 11, Task 4. Listening and speaking. Зараз ми з вами слухаємо і говоримо. Listen to the text and write T true or F false next to the sentences. Then tell your partner about your family. Послухай текст і постав літеру T, якщо це правда, чи F, якщо це неправда, до речень. Потім розкажи своєму партнерові про свою сім'ю. А зараз будьте дуже уважні та прослухайте текст.
Hi, my name is Nick, and I have got a big family. I have got a grandpa and a grandma who live in a village. I live in a city with my parents. My father's name is Bob, and my mother's name is Kate. I have got a little sister, Annie. My uncle George and my aunt Sarah live in another city. I have got three cousins, Tim, Ted, and Tess. I visit them sometimes. I haven't got any pets, so I want a dog for my birthday. Sentence number one. Nick has got a big family. Нік має велику сім'ю. True. His grandpa and his grandma live in a city. Його дідусь і бабуся живуть в селі, в місті. А ми читали, що живуть вони в селі, тому ставимо F, false. Nick doesn't live with his parents. Нік не живе зі своїми батьками? False, of course. His father's name is Bob. І це true. His mother's name is Kate. True. Nick has got a little brother. Нік має маленького брата. Якщо ви уважно слухали, то ви мені скажете, що це false. His uncle's name is George. Ім'я його дядька Джордж. Звичайно, T. His aunt's name is Sam. Його тітку звати Сем? Поставте, будь ласка, самі правильну літеру. Nick has got three cousins. Нік має трьох кузенів. Nick wants a cat for his birthday. Нік хоче кішечку на своє день народження. Поставте самостійно правильні літери. Task 5. Reading. Завдання п'яте – це читання. Read the text and fill in the boxes with the names as in the example. Прочитай текст і заповни наші таблички з іменами за зразком. Ми бачимо, у нас уже заповнена Джейн. Давайте спробуємо прочитати та перекласти. Прочитаєте ви самостійно, я допоможу вам з перекладом. Джейн має бабусю і дідуся Єна і Джек. Її тата звуть Майк. Її маму звуть Хелен. Вона також має брата Люка і сестричку Сью. Її дядько Дейв і її тітка Белла. Вона має кузена Тома. Джейн дуже сильно любить свою сім'ю. А тепер дивимося на родинне дерево. Отже, ми маємо Майк, Хелен, Dad, Mom, Джейн, brother Luke, sister Sue.
Uncle Dave, Aunt Bella. Cousin Tom. Grandmother and grandfather. Будь ласка, бабусю, дідуся запишіть самостійно з тексту. Page 13, сторіночка 13, Task 6, завдання 6. Writing. У нас з вами письмо. Будьте дуже уважні. Look at the pictures and write down people's jobs, as in the example. Подивись на малюнки і напиши професії людей за зразком. Then write down what your dad's mom's job is. Потім напиши про професію твого тата та мами. Отже, дивимося на зразок. Ми бачимо Біла, і він вчитель, так? Отже, Bill is a teacher. Susan. Susan is a singer. Julie. Julia is a secretary. David. Бачимо, він лікар. David is a doctor. Claire is a dancer. Далі подивіться на Джона. Запишіть за зразком, ким працює Джон. Тім, він продавець. Запишіть. Ед – офіціант. Ми пишемо з вами ось тут. Наступна велика лінія – це для того, щоб ви тут записали професії своїх батьків – тата і мами. На цьому наша контрольна робота завершується. Я чекаю на вас на наступній контрольній.